П'ятнадцяте. Виконуйте ваші зобов'язання. У житті людина неминуче бере на себе зобов'язання. Фактично, коли людина народжується, в неї вже є певний борг, який з цього моменту, як правило, росте і накопичується. Немає нічого нового та оригінального у твердженні, що людина в боргу перед батьками за те, що вони дали їй життя і виховали. І те, що вони не підкреслюють це надто сильно, робить їм честь. Тим не менш, людина перед ними в боргу, і навіть дитина відчуває це. Протягом життя в людини накопичуються й інші зобов'язання перед іншими людьми, друзями, суспільством і навіть перед усім світом. Людині роблять надзвичайно погану послугу, якщо їй не дозволяють виконати свої зобов'язання або якось розплатитися за ними. Чималу роль у дитячих бунтах грає відмова дорослих приймати ту єдину монету, яку може запропонувати дитина чи підліток, щоб зняти з себе тягар зобов'язань. Посмішки немовляти, незграбні спроби дитини допомогти, поради підлітка або просто намагання бути хорошим сином чи донькою зазвичай залишаються непоміченими і неприйнятими. Діти можуть робити це неправильно, їхні спроби часто погано продумані. Ці хороші прагнення швидко зникають. Коли такі зусилля не дозволяють зменшити величезний борг, їхнє місце можуть зайняти різні логічні обґрунтування, на зразок «ніхто нікому нічого не винен». Мені все одно мали це дати, я не просила, щоб мене народжували, мої батьки або опікуни нічого не варті, і в житті все одно немає нічого хорошого. А зобов'язання продовжують накопичуватися. Тягар зобов'язань може стати нестерпним, якщо людина не знає, як від нього звільнитися. Цей тягар може завдати шкоди окремій людині і викликати хаос у суспільстві. Якщо людина не може повернути борг, то ті, кому вона винна, хоча вони часто й не підозрюють про це, стають об'єктами найбільш непередбачуваних реакцій. Допомогти людині, що стоїть перед дилемою невиконаних зобов'язань і невиплаченого боргу, можна просто обговоривши з нею всі зобов'язання, які вона прийняла, але не виконала. Моральні, соціальні, фінансові. І виробити якийсь спосіб розплатитися за всіма тими зобов'язаннями, котрі, як людина вважає, вона все ще має виконати. Слід обов'язково приймати спроби дитини чи дорослого виконати зобов'язання негрошового характеру, якщо вони вважають, що такі існують.
Крім того, слід допомагати людям знайти якесь рішення, прийнятне для обох сторін, котре дозволить розплатитися за фінансовими зобов'язаннями. Переконайте людину не приймати на себе більше зобов'язань, ніж вона спроможна виконати. Шлях до щастя дуже важкий, якщо людина обтяжена зобов'язаннями, невиконаними перед нею або які вона сама не виконала.